За матеріалами С Б У до п'ятнадцяти років заочно засуджено українського експравоохоронця, який брав участь в окупації Донеччини та Луганщини. Колегія суддів Шевченківського районного суду Чернівців визнала беззаперечними зібрані Службою безпеки докази державної зради уродженця Запорізької області, який ще у дві тисячі чотирнадцятому році перейшов на бік ворога, а нині воює проти Сил оборони України.
У дві тисячі дванадцятому році фігуранта звільнили з органів внутрішніх справ за порушення дисципліни, а у квітні дві тисячі чотирнадцятого його мобілізували до однієї з бригад Національної гвардії, яка виконувала бойові завдання в Луганській області. Проте зрадник самовільно залишив місце дислокації і приєднався до так званої Запорізької роти терористичної організації Л Н Р. Пізніше він виїхав на окуповану територію Донеччини і воював проти підрозділів Зе Ес У у складі незаконного збройного формування «Беркут». Після початку повномасштабного вторгнення фігурант отримав російське громадянство та у складі загарбницьких військ брав участь в окупації українських населених пунктів, обстрілах цивільної інфраструктури, зокрема активно проявив себе в боях під Волновахою та Авдіївкою.
На підставі зібраної С Б У доказової бази суд заочно виніс зраднику вирок п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією усього належного йому майна.